Вітаю усіх! Сьогодні маємо на продаж ось такого красеня DAF LF. Автомобіль у нас рефрижератор, холодильник в синьому кольорі 2011 року випуску. Зараз загальний вигляд покажу, ну і більш детальніше, як завжди, розповім. Поки що відзніму, ось такий має в нього вигляд. Поки ми дивимось його загальний вигляд, скажу, що двигун у даному автомобілі 6,7 літра, 163 кВт. Є в нас ось гідроборт, все відчиняється. Зараз також покажу вам це, як це все працює. Ось у нас тут такі відсувні дверки. Ми вже їх відкрили. Тут у нас знаходяться такі шторки спеціальні, що на задніх дверях, також і на передніх. Ось так у нас все гарненько тут. Гарний технічний стан. По техніці взагалі без жодних зауважень. Ну і косметично, я думаю, також дуже чудовий має вигляд. Ви це зараз на відео бачите. Немає ніяких значних дефектів, царапин чи чогось подібного. Мінімальні, звичайно, якісь десь колики мають бути, але нічого такого страшного нема. Лобове шкло в нас повністю ціленьке, новеньке. Фари, як бачимо, також у нас в чудовому стані. Все гарно виглядає. Тут також все ціленьке, ніде нічого не пообдирано. Ось, як бачимо, лобове скло ціленьке. Тут у нас дзеркало заднього виду. Бокові дзеркала також у нас повністю ціленькі, нічого не обдерто, не облізше. Підніжки, все як має бути. Ось також стан показує з цієї сторони, також все чудово виглядає. Колеса у нас 19,5 дюйма, 235-70, резина Continental. Гума у нас, як бачимо, протектор в чудовому стані, що передні і також задні. Ззаді у нас гума Michelin. Ось такий стан протектору. Дуже-дуже Гарно виглядає, трошки в грязюці, але протектор майже як новий. Чудовий стан. Також показую вам бак. Бак на AdBlue, розеточки. Все функціонує повністю. Кажу знову ж таки, по автомобілю жодних зауважень немає ні по буді ніяких надрізів. Все ціленьке повністю. Жодних якихось пошкоджень немає. Все функціонує, всі дверчата відчиняються, замочки всі змазані. Подивимось, звичайно, салон автомобіля, але перед цим ще поки згадав, хочу сказати, що гальмівна система в даному автомобілі також, можна сказати, в новому майже стані, процентів 90-95 залишку гальмівних колодок. Що спереду, що ззаді, все в чудовому стані. Ззаду у нас пневмопідвіска на подушках, все функціонує, опускається. Так, тут у нас ось є бірочки різні про обслуговування, також бірка з VIN-кодом, кому потрібно, без проблем можете ось всі дані звіряти, дивитись, кому що потрібно. Для управління пневмопідвіскою ось у нас такий є пульт. Тут у нас він закріплюється, поки що положимо сюди. Ось таке в нас сидіння, яке регулюється. Тут у нас електрокоректор дзеркал, ось підігріви та електросклопідіймачі. Двері в нас без жодної корозії, все також чудовий має вигляд. Тут у нас коврички чистесенькі, зверху поклали, щоб не вимазувати. Ось такий у нас вигляд салону. Бачимо, як у нас все виглядає. Немає ніяких пошкоджень, ціленькі, полички, панель, все також в гарному стані. Магнітола у нас є присутня. Ось бачимо перемикачі, кермо. Так. Шестиступенева коробка передач, все повністю функціонує. Кожна кнопочка, кожна функція в даному автомобілі, все в робочому стані. Я зараз так більш детально зупинятись на кожній кнопці не буду. Кому цікаво, можете зателефонувати і більш детальніше розповім, покажу. Так, ось у нас 355 тисяч оригінального пробігу. Спробуємо завести автомобіль.
Як бачимо, автомобіль завівся у нас з півоберту, все працює, жодних помилок немає. Все в нас гарно функціонує. Ось у нас є такий пульт, який виставляє і піднімає, опускає підвіску. Продемонструю вам. Ось як бачимо, опускається підвіска і піднімається. Все повністю працює, все так, як має бути. Будка рефрижератор у нас ось такий мультифункціональна. Є дві зони окремих. Можна в кожній зоні виставляти свою температуру. Може бути плюсова в одній зоні, в іншій мінус. Або ж можна зняти ось цю перегородку і повністю ставити повноцінні палети без проблем на обидві зони. Або ж, як бачимо, ось опускається ця перегородочка, і є одна холодильна установка і інша. І окремі режими в кожному відсіку може бути свій температурний режим. Дуже класно, дуже практично. Будка в нас також в гарному стані. Ось як бачимо холодильні установки. Ось на один відсік. Тут у нас опускається ось ця дверка і інша холодильна установка, яка встановлює температуру ось уже в цьому відсіку. Або ось ця перегородочка в нас забирається, кому не потрібно, і можна використовувати повноцінну на повну цю будку. Так, тут у нас ось є така підніжка, яка виїжджає, щоб можна було легкий доступ мати. Тут у нас управління гідробортом. Все також в робочому стані.
8727.
Годин.
Перший комп'ютер. Зараз мінус 3. 17 градусів в будці. Також включається другий компонент. Другий компонент також настроєний на мінус 3, але в будці 20 градусів. Також можна виключати той Той. Все.
Так, тут ось у нас є ще така туба, де знаходиться документація про обслуговування самого рефа холодильного обладнання. Ось працює зараз холодильна установка, чуємо, заведена. Тут у нас ще є такий пультик для гідроборта, перегородка. Кожна секція функціонує по-своєму, своя температурний режим виставляється. Перегородку цю можна зняти і використовувати будку повноцінно.